Ще дві безпекові угоди підписала Україна. Гарантії безпеки надали Італія та Канада. Документи заклали міцну основу для співробітництва між нашими країнами. Так, Італія братиме участь у післявоєнній відбудові України, а Канада виділить Києву 2,2 мільярда доларів макрофінансової та оборонної допомоги.
Напередодні безпекову угоду Україна підписала із Данією. Договір узгодив питання співпраці у сферах оборони, розвідки та безпеки. Країни також обговорили співпрацю у випадку майбутнього збройного нападу. І таким чином, у разі збройної агресії Росії за запитом будь-якого з учасників України проведуть консультації протягом 24 годин. Домовилися Київ та Копенгаген і про проведення двостороннього форуму оборонних індустрій. Відбудеться також і інвестиційний форум. Деталі про поглиблену співпрацю між країнами почуємо далі.
Угода буде діяти протягом 10 років, тож щороку буде відповідний обсяг співпраці, зокрема саме оборонної. Звичайно, є й увесь комплекс потрібних політичних та дипломатичних пунктів угоди, які фіксують наші принципові речі. Посилення тиску на Росію, максимальна взаємодія з Данією, підтримка нашого руху в Євросоюз і НАТО – все те, що зміцнює нас. Мете, ще раз дякую тобі. Разом працюємо і в галузі спільних оборонних виробництв. Конкретні речі обговорили ми сьогодні також. Наші команди домовились про проведення двостороннього форуму оборонних індустрій, а також інвестиційного форуму. Тобто відносини дійсно на висоті. Говорили сьогодні, до речі, і про конкретні терміни, коли в українському небі з'являться F-16, з якими Данія дуже, дуже допомогла.
Отже, нині Україна має безпекові угоди із шістьма країнами. Це Велика Британія, яка стала першою. Минулого тижня угоди з нашою державою підписали лідери Франції та Німеччини.
Країни Заходу мають бути сміливішими у питаннях конфіскації російських активів. Йдеться про кошти, заморожені після повномасштабного вторгнення Росії в Україну 2022 року. Про це заявив британський прем'єр-міністр Ріші Сунак. За його словами, Україна, як і раніше, потребує більшої кількості зброї дальньої дії, безпілотників і боєприпасів, ну а також іншої військової допомоги.
Ми повинні бути сміливішими, завдаючи ударів по російській військовій економіці. І ми повинні бути сміливішими, блокуючи сотні мільярдів заморожених російських активів. Ми ніколи не маємо недооцінювати те, що США зробили для України та євроатлантичної безпеки. Я закликаю їх продовжувати цю підтримку, і я впевнений, що вони це зроблять. Ріші Сунак, прем'єр-міністр Великої Британії.
Перший транш від Євросоюзу надійде до України вже у березні. Йдеться про суму розміром у 4,5 мільярди євро. Про це, зокрема, йшлося на зустрічі прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля та президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн у Києві. За словами Шмигаля, сторони скоординували наступні кроки в рамках ініціативи Ukraine Facility. Саме вона передбачає фінансування в розмірі 50 мільярдів євро для України на наступні 4 роки.
З нами на прямому зв'язку Іван Ус, це головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук. Пане Іване, добрий ранок вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Марія, пане Максиме і всі телеглядачі.
Отже, давайте про перспективу надання цих коштів і основне, на що вони можуть піти. Ваша оцінка і наскільки буде контроль від країн Європейського Союзу того, на що Україна витрачатиме ці гроші після того, як вони надійдуть.
Насамперед, зараз допомогу, яку отримує Україна, а, до речі, цікавий момент, єдина країна, яка принаймні перші 2 місяці підтримує Україну фінансово, це Японія, яка виділила 340 мільйонів доларів і після цього підписала угоду про видання, якщо я не помиляюсь, ще 2,5 приблизно мільярдів до кінця, до речі, лютого, тобто вже зараз. А Європейський Союз дійсно розпочне допомогу у березні, і насамперед ці гроші будуть спрямовані на забезпечення бюджетної стабільності, тобто щоб бюджет функціонував, щоб держава не вимушена була вдаватись до додаткової емісії чи скорочувати видатки, тому що, безумовно, якби не було б всієї цієї допомоги, держава була б змушена коригувати свої видатки. Це мається на увазі скорочення виплат всім людям, хто отримує гроші з бюджету, всі частково, можливо, пенсіонерам. Тобто, виходить, могла б скластись дуже негативна ситуація, і ось ці гроші насамперед йдуть до бюджету для того, щоб, як то кажуть, фінансово вистояти, а далі вже сподіватись на сили, що забезпечують оборону України.
Тобто це на соціальний пакет для нашої держави, вірно?
Ну, скажімо так, це бюджет, який насамперед буде на соціальні сфери орієнтований, але також і на інші видатки держави, не пов'язані з військовою сферою. Нагадаю, що це буде окремі гроші саме на війну і на підтримку України озброєнням.
Пане Іване, цього тижня було рішення Національного банку України, от, зокрема, яке стосується торгів на міжбанку, з огляду на кількість тієї валюти, яку викуповують певні юридичні особи. Так? І це обмеження, воно робиться для того, як ми розуміємо, щоб не відпустити в таке зовсім вільне плавання курс гривні до долара. От ці новини про 4,5 мільярди, вони можуть заспокоїти трошки ситуацію?
Безумовно, тобто вони позитивно вплинуть на, скажімо так, очікування щодо динаміки курсу валюти, тобто оскільки Україна отримує цю допомогу, і це, до речі, від ЄС, нагадаю, 33, коли ми кажемо про 50 мільярдів, це 33, це власне кредити і 17 – це гранти. Гранти повертати не треба, вкотре нагадую, адже у нас дуже постійно кажуть, ось Україна залазить в борги, але гранти – це не борги, це допомога, яку не треба повертати. А тим не менш, це безумовно позитивно вплине на очікування інвесторів. І це фактично поруч з кроками держави, тому що ось коли ми кажемо про ці зміни в регулюванні Національного банку, я трошки поясню, у кінцівку минулого року було дуже багато дискусій з приводу того, що у України негативна сальдо зовнішньої торгівлі 27,5 мільярдів доларів. І частково воно було викликано насамперед зниженням світових цін на агропродовольство, але також тим, що доволі значні були періоди повернення валюти в державу, коли здійснюються операції, і через ці довгі періоди гроші не одразу надходили до бюджету. Зараз цю ситуацію потрошки виправляють, і це також позитивний сигнал з приводу того, що держава, вона, скажімо так, вже не настільки зачиняє очі на оці довгі періоди, вона спробує повернути валюту раніше, і це дозволить також зберігати фінансову стабільність в Україні.
Пане Іване, а фінансова стабільність в Україні в час Великої війни – це що? От які би ви характеристики надали фінансовій стабільності зараз?
Насамперед, це те, що ми не бачимо якогось галопуючого падіння курсу національної валюти. Я нагадую, що був період, коли Національний банк взагалі заборонив <clears throat> публікувати курс, при цьому <clears throat> був курс фіксований, тобто не було по великому рахунку, скажімо так, великого впливу цього рішення. Проте, коли його відпустили і всі боялись, що зараз гривня може полетіти десь в якусь прірву, так було певне зниження курсу нашої валюти, але воно не було, скажімо, якимось драматичним. Тобто, знаєте, я порівнюю, наприклад, Україну і Туреччину, в якої немає війни, і що відбувається з їх національною валютою, і що відбувається з гривнею. І зараз, от, до речі, ми так трошки вже підзабули, у лютому 2015 року курс був 39 гривень за долар. Тобто ми фактично зараз маємо той самий курс, який був 2015 року, 9 років тому назад. І це якраз демонстрація цієї фінансової стабільності, що національна валюта, вона не знецінюється суттєвими темпами, вона зберігає оцю саму стабільність, про яку ми кажемо.
Тепер ще один такий момент з приводу того, де ще можна закумулювати гроші на допомогу Україні. І от в контексті арешту оцих активів російських, як ви вважаєте, чи в правильному зараз напрямку рухається весь цей процес, чи не відчуваєте ви, що є абсолютно штучні якісь, в тому числі бюрократичні перестороги з приводу того, чи потрібно, чи не потрібно це зрештою зробити, особливо на території Європейського Союзу?
Ну, дійсно, в Бельгії знаходяться основні активи в Євроклір, але, знаєте, ось мені сподобався цей рік тим, що він розпочався статтею Нобелівського лауреату з економіки Стігліца про долю цих 300 мільярдів, і як він зазначає, що ви знаєте, що не слід казати, що це вся сума. Вся сума – це 300 плюс гроші фізичних осіб Російської Федерації, пов'язаних з владою, підсанкційних осіб, і там вже ми будемо казати про 1 трильйон. Що стосується, власне, питання навіть про ці 300 мільярдів, як зазначає Стігліц, що є побоювання, що якщо ці гроші передадуть Україні, це підірве довіру до економік Європи, насамперед, ну, частково США і інших країн, які це зроблять. Але він каже, у нас є досвід вже 2 років, і коли їх заморозили, і ніякі інші країни не виводили свої гроші з Європи і США, тому що це не вплинуло на них. Побільше він каже, що а які альтернативи? Альтернативи – це Китай, в Китаї ніхто не хоче зберігати свої гроші. Тобто тут альтернатив немає, і побільше він пише, що ці гроші треба буде передати, хоча б тому, що треба буде дати сигнал всьому світові, що, знаєте, є принципи, які важливіші за інвестиційний клімат, особливо враховуючи, що інвестиційний клімат Європи і США не постраждає. Тому чим більше буде подібних статей від нобелівських лауреатів, від наукових кіл, тим більше вірогідність того, що в кінцевому рахунку не лише відсотки, а й, власне, гроші будуть передані Україні. І ще один який момент важливий юридичний. Всі побоюються, що Росія буде оскаржувати ці дії, про що казав пан Пєсков, але, знаєте, як же жартують, що як тільки Путіна переоберуть на новий термін і його не визнають провідні країни Заходу, то у Росії буде проблема з оскарженням, тому що влада, яка буде їх оскаржувати, вона буде нелегітимна. І це сприятиме позитивному рішенню по долі всіх цих поки що заморожених російських грошей.
А от якщо до реальних подібних історій світова практика, коли заморожені активи передавалися або майном, або ж саме грошовим активом, було таке?
Ну, дивіться, коли Саддам Хусейн починав свої спочатку проти Кувейту війна, потім 2013, його активи були заморожені, арештовані. Але Я не пам'ятаю, щоб їх Кувейту передавали, скажу так.
Угу.
Але тим не менш, і також під час Другої світової війни, нагадаю, що і японські активи були заарештовані в США, і німецькі, тому насправді практика є. Тобто її потрібно більш вдосконалити до сучасних, скажімо так, вимог для того, щоб направити їх на те, щоб, знаєте, Росія заплатила, тобто є злочин, і є покарання за цей злочин. Щоб відбулося це покарання за цей злочин, безумовно, треба забезпечити всі юридичні складові того, щоб ці гроші були на це направлені. І тут дуже важливо, що є реєстр збитків, нагадаю, в Гаазі. Тобто це елемент системи, яку треба просто запустити в життя.
До речі, реєстр збитків, так, Україна цим достатньо опікується, Міністерство юстиції, і він відкритий, до речі, цей реєстр, він постійно наповнюється, факти туди надсилаються. А на вашу думку, пане Іване, а хто зробить цей крок першим? Все-таки Сполучені Штати Америки? Ну, вони менше, скажімо так, в лапках ризикують, тому що там менше цих активів. Чи все-таки Європейський Союз?
30 секунд, будь ласка, пане Іване.
Угу.
Я думаю, що це буде скоординоване рішення. Це буде рішення на рівні G7, що всі одноразово приймають це рішення, щоб не було когось, хто трошки випередить, а хтось трошки відстане.
Зрозуміло. Ну що ж, ми вам надзвичайно вдячні за те, що ви знайшли час поспілкуватися з нами в прямому ефірі.
Дякуємо.
Це був Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук.